Усіх вітаю на нашому YouTube-каналі «Завтра буде». Сьогодні у нас у програмі Людмила. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Чи буде відновлена зернова угода та які наслідки чекати в Україні?
Дивіться, чи буде вона в нас відновлена, так вона буде. Вона не буде зразу відновлена. Це якщо хтось фантазує, що це завтра, післязавтра, ні. Тут, принаймні, ми повернемось до цієї угоди за новими правилами, за якимись новими пунктами, за новими розв'язками. Зараз над цим працюють. Вона ще поки не дієва, але ми будемо працювати. Ми повернемось і до тих об'ємів, і ми повернемось взагалі до такого інтенсивного руху. Так що так вона буде. Єдине, що там нема оцих останніх узгоджень. Воно зараз в процесі.
До речі, з приводу узгоджень, президент Туреччини Ердоган дуже вже хоче приїхати до Москви. То чи вирушить він на зустріч з Путіним до Москви? А якщо вирушить, то що будуть обговорювати?
То чи вирушить і що будуть обговорювати? Цікава історія про вирушить. Да? Чи він вирушить, так, якби планується. Да? Зараз планується поїздка, вона йде, і далі по 7 кубків якась тема, що може вона підломатися, може не вийти так, як вони зараз планують. А якщо вирушить, то що будуть обговорювати? Там якось тема йде зброї, йде тема взагалі фінансів і різного роду матеріальних статків, да? Там є куча в них питань. Але щось вони там горшки побили, знаєте, щось не дивлячись на те, що два такі суперові політики, зараз вони не чують один одного, і ну, тирани вони якось просто так не збираються. Так що тут зараз поки про горшки, я думаю, це, що нам сказали, що не факт, що воно реалізується, це саме про це.
До речі, наступне було питання, які зараз відносини між Путіним і Ердоганом?
Дивіться, що думає Путін про Ердогана, що він розумний керівник, якийсь Ну, мега крутий, я б так сказала. Що думає Ердоган, я б сказала, тут один-один. Тому що один тут є така, знаєте, хитрун, який може крутити всім світом, і інший дивиться. На рівні почуттів, ну, Путіну чомусь його хочеться вбити, да? При тому, що він такий крутий, а Ердогану хочеться на ньому заробити. А які будуть дії, то такі цікаві дії, це, знаєте, Путін, конкретно людина, яка якимось чином постраждає від Ердогана в кінці кінців, а Ердоган як той, хто піде проти нього. Так що ще такий доволі цікавий розвиток нас чекає, поживемо, побачимо, але, як ви розумієте, не все так однозначно, як здається на перший погляд.
Наступне питання. За словами Лукашенка, у Росії зараз є 250 тисяч солдат у резерві. А чи правда це та чи зможуть саме ці солдати піти в наступ на Одесу та Миколаїв?
Дивіться, чи правда? Я не впевнена. Якщо навіть це правда, то це буде, знаєте, на рівні учнів, на рівні саме людей, яких якимось чином зараз мають навчати. Так що це саме про це. А чи підуть в наступ? У нас теж помірність, ну не зараз. Помірність часто нам говорить про пізніші сроки, принаймні цього місяця ні. Так що далі ми бачимо, що так він дійсно буде, але після того, як вони навчаться. Так що це зараз саме люди, яких навчають, вони тільки зелененькі такі приїхали.
Тож поки з приводу наступу тільки Київ у небезпеці, я так розумію, з приводу інших областей.
Та я не впевнена, що Київ, в принципі, в небезпеці. Чому? Тому що якби заклики, знову ж говорильня, що підем, підем, при тому Київ вже як суперсильний, який може дати відсіч і по дьяволу, ну нафіга туди йти, бо сам по шапці получиш. Так що я якраз не впевнена, що наступ буде на Київ. Куди завгодно, тільки не на Київ. Взагалі там не ресурсу, не сил, не якихось, знаєте, на рівні того навіть немає якихось тем, якимось чином це зробити, навіть планів немає. Ні, ні, ні. Зараз ні.
Угу. Зрозуміло, добре. Наступне питання. Кажуть, що вже на Заході розробляють мирний договір і можуть примусити Україну до перемовин. Чи правда це і чи вдасться їм реалізувати ось цей свій план?
Дивіться, чи розробляють? Так, розробляють. Це не про те, що там, знаєте, вже все залишилося підписи ставити. Це, знаєте, таке, є листок, є бумага, є три слова. От на рівні того, це розроблення, підготовка, все туди є. Чи вдасться? Захід думає, що вдасться. Вдасться це силою. Я, наскільки розумію, номер не пройде. Ну, знову ж, інша сторона не згодна, інша сторона буде відвоювати, активізуватися. Так що це такий акт насилля, який ми побачимо, але результату він не буде мати. Принаймні зараз. Зараз ні. Найближчі місяці точно ні.
Угу. Наступне питання. Чи багато ще вагнерівців залишилося на території Білорусі?
Я б не сказала, що вони покидають, там є їх достатньо. Люди, які навчають, не знаю, тренують, щось в такому. Чи їх багато, я вважаю, що їх достатньо. От саме достатньо. Якщо там виїхали, то я б сказала, що виїхало дуже мало.
Угу. Тут наступне питання теж з цим пов'язано. А яка зараз ситуація на кордоні з Польщею? І чи вагнерівці в Білорусі зараз можуть погрожувати Польщі?
Ситуація не змінилась, вона ще більш напружена. І навіть скажу більше, чекаємо якихось подібних з їхньої сторони дій, от найближчі часи, от найближчі дні, я маю на увазі, це ось на протязі цього місяця щось там має відбуватися, нічого нікуди не ділося. На секунду, да, в нас розв'язка ситуації йде по десяткам, якби десятка, кінець, це все. Ми вже на десятки. Так що це те, що має ось відбуватися.
Угу. То все ж таки спробують щось там піти на ту Польщу. Так.
Я думаю, що якісь провокативні дії, якісь от, знаєте, такі западлянки, як вони люблять робити, вони щось подібне зроблять.
А президент України заявив, що наша держава готова обміняти хіба що Белгород. Чи може таке відбутися насправді?
Ну, ми ж розуміємо, що це шутка, але в кожній шутці є тільки доля шутки. І тема, чи є якийсь такий план, щоб подібне провернути, так він є, поки він не реалізований. Але план є. Так що це така, знаєте, обмовочка по Фрейду.
Угу. Теж багато українців цікавляться, чи затримається Резніков на своїй посаді і чи знайшли вже йому заміну.
Ну, якось не можу знайти заміну, все щось не підходить. Тема вирішена по Резнікову, як тільки там підпишуть кандидатуру, так його і поміняють. Щось усе не підходить, перебирають, це не то, не то, не то.
Угу. А подивитися хоча б наближено, хто це може бути? Хто може зайняти його крісло?
Ну, зараз дивіться, зараз є три кандидати, з них є жінка. Я, наскільки розумію, є людина, який вже мав відношення до влади, а є людина, яка має відношення до військових. Так хто переможе? Ну, по всім даним, переможе все-таки той, хто має відношення до військових. Хоча це там, знаєте, така жорстка війна всередині, от кожен захищає когось свого. Я б сказала, що, знаєте, три сили зараз зійшлися і кожен вигризає свого.
А яка зараз ситуація на кордоні Білорусі з іншими країнами Балтії?
Та приблизно, знаєте, те, що з Польщею, тільки все-таки трошечки м'якший підхід саме до Балтії. Чи буде якась розв'язка? Я думаю, що буде, але там все рівно не так, як в Польщі. От чомусь їм Польща жити не дає, але там і в ділі, і Балтія. Я думаю, що щось подібне має бути, але більш в м'якому варіанті.
Угу. А що зараз насправді відбулося в Молдові? Адже вони розраховують на те, що як закінчиться війна в Україні, вони кажуть, що буде врегульовано конфлікт у Придністров'ї. Тож, що там відбувається в Молдові і чи буде врегульовано конфлікт у Придністров'ї?
Що відбувається? Зараз іде така, знаєте, якась технічна історія підготовки, технічно. Вона стосується саме уже на рівні того, що підготовка закінчується, є якісь плани. І це не просто плани, а це щось уже як відкатане, щось, що має здійснитися. Чи буде врегульовано? Я думаю, що буде, воно не зразу, знову ж, це не на рівні того, що, наприклад, запланували зимою, зимою зробили, ні, воно по часу трошечки далі, але там має бути щось по типу військового перевороту, от саме в такому плані. І тут повернення, да, повернення додому з саме з двох стало одне. Так що я думаю, що це буде одна країна, без всяких там Придністров'я і з ними.
Глядачі, ми будемо з вами завершувати. Дуже вам дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на нас. Людмило, ми вам теж дуже дякуємо і чекаємо до нас у гості знову. До побачення.
До побачення.